Привіт, мене звати Альона, з вами Вісник Підземелля, а це Deck of Many Things. Карти в цій колоді мають різні магічні властивості, від хороших до поганих. Тож, найкраща карта із цієї колоди – Fates. В одному з наших попередніх кампейнів ми опинилися у дуже скрутному становищі. Ми були у логові дроу, нам протистояли дуже сильні супротивники. Ми були на межі загибелі. Ми дістали одну карту, і це була саме вона. Відмінивши одну подію з нашого життя, ми опинилися в безпеці. Це розв'язка на межі неможливого. Тому це найкраща карта за версією вісника. Найгірша карта – це Void. Ми ніколи з нею не зіштовхувались. Та ідея, що твоє тіло починає функціонувати окремо від душі, а душа назавжди застрягла в якомусь іншому місці, не здається надто привабливою. Це був наш рейтинг найкращої та найгіршої карти з цієї колоди. Якщо у вас є свої уявлення, пишіть в коментарях, ставте лайки та до зустрічі!